Люди кричали, благали, виходили на чисельні акції і таки достукались до свідомості мера Луцька. Ігор Поліщук на своїй сторінці у Фейсбуці нарешті повідомив дійсно шокуючу для багатьох новину. На наступний рік луцька влада не збирається витрачати мільйони на коштовні капітальні ремонти доріг. Ба більше, не менше 500 мільйонів гривень спрямують на потреби ЗСУ. Частина вищевказаної суми буде передбачена одразу при формуванні бюджету, частина під час розподілу вільних залишків. Тільки от тут є цікава деталь. Як повідомив депутат міської ради від фракції «Громадянський рух Свідомі» Андрій Лучик у своєму телеграм-каналі, ще зовсім недавно у мера Поліщука була, так би мовити, зовсім інша позиція. Це величезна перемога активістів, які раз по раз висловлювали свою позицію, що гроші мають виділятися на армію, а не на корупційні ремонти. Але якщо хтось думає, що це заслуга луцького мера, прошу послухати фрагмент із сесії 30 серпня 2023 року, де Ігор Поліщук чітко висловлює свою позицію: виділяти гроші на армію – примітивний популізм, написав Лучик і додав відео із дещо дивними твердженнями мера.
Я пропоную змінити підхід і мінімум 50% коштів з перерозподілу вільних залишків виділяти на потреби Збройних сил України. Мінімум 50%.
Андрій Олегович, ну, от популізм, маніпуляція просто для, ну, максимально примітивна. Ми ж на попередній сесії виділили 102 мільйони гривень на підтримку Збройних сил України. 102 мільйони гривень. І зараз ці кошти використовуються, тому на сьогоднішній день немає необхідності довиділяти.
Від популізму і немає необхідності до зміни погляду на масштаби підтримки ЗСУ і бажання виділити 500 мільйонів пройшло неповних 3 місяці. Як би там не було, головне те, що українські воїни таки отримують необхідну підтримку і зможуть ще більш ефективно вибивати ворога з рідної землі.